Вітаю! Давайте подивимось, чого він не може вам пробачити. Кожна людина є якісь аспекти, пов'язані з смутками, з переживаннями. Також тут може мова йти про те, що були якісь конфлікти, тому що п'ятірка мечів, дивиться. У цій карті він не може пробачити свій стан. Це коли ми вже оплакиваємо наші відносини, наші стосунки, коли людина не бачить взагалі шансів якісь, коли ми втратили щось, ми дуже багато над цим просто плачемо і зливаємо енергію в пустоту. Бачите? Він не може це вам пробачити. Що ще? Він не може пробачити своє кохання, яке, на його погляд, він втратив або ви не подарували. Знаєте, тут таке йде відчуття, що мова йде про те, що ви якось розтоптали, що ли. Я не, знаєте, таке враження, що він відчуває смуток із того, що ви якось не зберегли, можливо, це кохання. Ну так, тому що він не може пробачити вам якісь дії, пов'язані з завершенням. Таке враження, знаєте, що ви були для цієї людини всесвітом, було кохання, але щось пішло не так. Ми не будемо заглиблюватися, що саме, але він не може пробачити те, що він у самоті, він не відчуває вас, йому дуже тяжко, він не знає, як він сам буде так рухатись далі. Він прийшов до межі, десятка жезлів, коли дуже тяжко людині, і він на самоті йде з цією повозкою, і він не знає, як жити далі, тому що тут таке враження, що людина якась така апатія, депресія, і таке враження, що людини всесвіт якось зруйнований зараз. Ви були його, можливо, такою людиною, це може пов'язано бути з сім'єю, з якимись цінностями сімейними, можливо, він вас вважав взагалі людиною, яка його веде за собою. Тут відбулося якесь, на його погляд, не дуже приємна ситуація, скрита ситуація. Семірка мечів – це карта про обман, маніпуляції, самообман, ложь, зрада. Тобто щось він не може пробачити вам стосовно того, що тут, можливо, було щось приховано. Так, він вас показує своєю парою, королева, король жезлів. І це він розповідає про вас, що, можливо, того, що ви могли піти, або щось тут зруйнувалося в ваших відносинах. Він вважає, що це ваші дії були пов'язані з тим, що завершило щось, і він перебуває в такому стані, коли людина насправді відчуває таку глибокі роздуми і біль, і він не може вам пробачити це, що ви якось, ну, не зберегли кохання, не зберегли, можливо, відносини навіть, серйозні відносини.